Ребенок мимо позвонил и сказал, она знает, что я здесь работаю. Я позвонила девочкам, написала, спросила, и мне сказали, у нас беда. Вот, вот такая вот история. Там она у нас и сожрала, но ее убрать можно. Разбила Разбилась, все, такого страшного ничего нет. Еще я сумма какой-то сумка, потолок. Это самое страшное, что на руке. А ты, мама, все, что ты будешь целовать? Конечно, ну девчонки работали, да, девочку одну ранила, ногу поставила. Я просто приехала, никого нет. Девчонок а нет. Там, там шесть полу детала. Как ночи. Посетите ее в прессионке. Там одна девчина поцарапала руку, так ночи садила. Пострадали три девочки, те, которые все, сидели. Значит, что-то есть Две а ничего, одна, наверное ага, говорит, большой не стресс много, не у нее у меня. был. Те, которые снимали вот эту ерунду, что да, Там нет, больше в кафе не ни. никого не было. Больше никто там не пострадал, кроме них. А потом говорят, что четвертый там, но ну, я не знаю. А три, он сразу сказал, парень, которые выходили. Ну, вчера же такое время окрасить да. тоже ждал. Вчера утром, да, часов в девять, начало десятого квартиры на балкон вышел увидел ты а потом ну, это самое услышал там люди говорят что три девочки вроде бы пострадали вот а у меня как раз жена в магазин пошла то я вышел думаю проверить чтобы с ней все нормально было потом вышел и увидел что там как, как раз ты, На, на на, уровне третьего подъезда посмотрел вот. у соседей, нормально окна все. Вчера дрон прямо перед моими окнами летал, вот это самое. Ну, смотрю, начал поворачиваться. Вот, я жене говорю, давай убираться. А то, ну, боком зрение увидел, он вверх пошел. Я остановился, а то слышит день. Он, оказывается за провода зацепился и упал. А потом мужчина какой-то схватил, вот, побежал. Ну, я потом вышел на улицу, увидел, что его задержали, то мужчина. Дрон разбил вроде бы. Вот, я увидел, что нету приспособления взрывного. Там полиция стояла, говорю, там еще типа... Термуса було. От, а Та он там стоїть. Говорю, а мужчина з рюкзаком вчора. Теж там. Задержали його. Ви тепер mm. якось ховаєтеся mm. з цими подіями і дете в укриття, у вас тут поруч є. Далеко где-то, то ми по правилам двох стін. Uh -huh. Прячемося і все. Я забору в момент позитивно. Поліклініки. І тут вдома ніхто не був, ніхто не постраждав. ніхто не було. Які у вас ну, що постраждало в час будинку, які роботи вже зробили? Ну, от ви ж бачили самі оці великі вікна і ще там, на балконі, на кухні тут. Ну, а так вроді нічого, кромі вікна, все нормально, страшно. Тим більше вчора він упав там вперед вдома, на проводах. Потім не зірвався. А сьогодні це ж таке. Думали, що не достане до пісков. А, а що робити? Діти нема на стекла. Якщо зробити, зробити на вікна. А так і буде до кінця війни, поки не Ну, зима буде холодно. Ну, а що делати? Якщо город поможет, то може зробити. Як ви можете сказати, де ви були чи це? Це про... вдома було. Побачене, як вам. Що Що Касапи. Цап-цап-цап. А, після а все... цю серу ці серу. Тільки уніта за собою забирають. І, і пользуватися їм не можу. З новин, що відбувся прильот ФПВ-дрона, від одразу виїхали на допомогу. Працюємо ну, декілька, скільки декілька годин. Працюємо вже, надали допомогу вже п'ятьом сім'ям. Надаємо допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту житла. Це плівка, це брезент, це листи ОСБ. Також надаємо консультації соціальних питань і психологічну допомогу. Ого, першу психологічну допомогу, бо люди можуть плакати може бути істерика, тому треба допомогти. Головне паспорт, ідентифікаційний код, щоб людина проживала саме в цій квартирі. Ми розуміємо, що зараз дуже багато внутрішньопереміщених осіб, тому ми допомагаємо абсолютно всім.